Стариган із крилами. Габріель Гарсіа Маркес, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Дощ не вщухав уже третю добу. Із напівзатопленого подвір'я краби весь час повзли до будинку. Пелайло тільки те й робив, що знищував їх, а на світанку йому довелося винести і викинути в море цілий кошик цих істот. У дитини всю ніч був жар, і Пелайло з дружиною подумали, що то в неї від смороду крабів. З вівторка світ став похмурим, небо і море були однакового попелястого кольору, а пісок на березі виблискував ночами, мов світлячки. Вранці світло зробилося ще тьмянішим, і коли Пелайло повернувся з моря, він ледве розгледів, що в глибині подвір'я щось ворушиться і стогне. Підійшовши ближче, він побачив, що це старенький дід, який упав обличчям у грязюку, борсається там, але не може підвестися, бо йому заважають великі крила. Наляканий цим страховиськом, Пелайло побіг по свою дружину Елісенду, яка саме ставила компреси хворій дитині, і привів її на подвір'я. Обоє з німим заціпенінням дивились на старого. Він був одягнений, як жебрак, череп його був лисий, як коліно, рот беззубий, як у старезного діда. Великі пташині крила, обскубані й брудні, лежали у болоті, і все це разом надавало йому кумедного і неприродного вигляду. Пелайло та Елісенда довго й уважно дивились на старого, нарешті, трохи отямившись, дійшли висновку, що він навіть симпатичний, і наважились заговорити до нього. Той відповів якоюсь звучною, але незрозумілою мовою. Отож вони вирішили, що це, мабуть, людина, яка потерпіла під час аварії якогось іноземного пароплава. Проте подружжя все-таки вирішило покликати сусідку, яка багато всяких див бачила в своєму житті, і вона одразу все пояснила. Це ангел. Мабуть, він прилетів по дитину. Але сердега такий старий і немічний, що злива збила його на землю.
Наступного дня все село вже знало, що в будинку Пелайло є живий ангел. Сусідка застерігала, що ангели о цій порі року дуже небезпечні. Отож Пелайло, сидячи на кухні з кийком Альгвасила, сільського поліцейського, цілий вечір не спускав зі старого очей, а перед тим, як лягти спати, витяг його з грязюки і замкнув у дротяному курнику. Опівночі дощ нарешті ущух, але Пелайло та Елісенда все ще ловили крабів. Незабаром дитина прокинулась і попросила їсти. Жар у неї спав. Подружжя вирішило, що вранці вони відпустять ангела, посадять його на тин, дадуть прісної води та харчів на три дні і пустять, хай летить у відкрите море. Проте, коли вранці вони вийшли на подвір'я, сусіди стояли юрмою перед курником, роздивляючись на ангела без аніякісінької святобливості, і кидали йому їжу крізь сітку, немов би то було не надприродне створіння, а якась циркова звірина. Почувши про появу в їхньому селі ангела, близько сьомої години з'явився отець Гонзага. Прийшли і інші цікаві, і почали разом міркувати, що зробити з цим полоненим. Найбільш простодушні пропонували призначити його головою Всесвіту. Інші наполягали на тому, щоб зробити його генералом, який, напевне, виграв би всі війни. Були й такі фантазери, які пропонували з допомогою ангела вивести новий рід крилатих людей, які підкорили б Всесвіт. Отець Гонзага перед тим, як стати священником, був дроворубом. Зазирнувши крізь сітку до курника, він пробубонів молитву, а тоді попросив відчинити двері, щоб ближче придивитись до цього безпорадного діда, який більше скидався на велику старезну курку, ніж на людське створіння. Дід сидів у кутку, розправивши крила, які сохли на сонці. Навкруги валяли шкуринки від фруктів та недоїдки, які кидали люди. Отець Гонзага зайшов у курник і привітався по латині. Старий, байдужий до людей, неохоче глянув на нього і буркнув щось своєю мовою. Священникові одразу не сподобалось те, що ангел не розуміє Божої мови і не вміє шанувати Божих слуг. Потім отець Гонзага помітив, що старий надто вже схожий на земну людину.
Від нього тхнуло болотом, з крил звисали водорості. Велике пір'я було посічене земними вітрами, і нічого в жалюгідній зовнішності старого не свідчило про велич і гідність ангела. Священник вийшов із курника і в короткій проповіді застеріг парафіян від зайвої наївності, додавши, що крила ще ні про що не свідчать, їх мають і літак, і яструб, отже це атрибут не тільки ангелів. Тут же він нагадав, що саме диявол володіє неабиякими здібностями перевтілюватись і дурити необережних людей. Отець Гонзага пообіцяв написати листа єпископові, щоб той, у свою чергу, написав главі церкви, а той папі, і щоб таким чином остаточне рішення прийшло з найвищої церковної інстанції. Умовляння отця Гонзаги не дали ніякого наслідку. Звістка про затриманого ангела поширювалася з такою швидкістю, що через деякий час у двір Пелайло набилася сила селенна людей, і довелося викликати військо, щоб розігнати натовп, який трохи не розвалив будинок. Елісенді, яка вже втомилася вимітати з подвір'я сміття, спало на думку брати з кожного, хто хоче зайти у двір і подивитись на ангела, п'ять центаво. А люди йшли і йшли. Прибув навіть мандрівний цирк із повітряним гімнастом, що декілька разів пролетів над юрбою, але ніхто не звернув на нього жодної уваги. Прийшли з надією видужати химерні хворі, жінка, яка з дитинства лічила удари серця, їй вже не вистачало для цього цифр. Нещасний чоловік, якому заважав спати шум зірок, сновида, який прокидався вночі і ламав усе, що робив удень, та багато інших хвороби, яких були не такі серйозні. Серед цього галасу та безладдя, від яких, здавалося, дрижала земля, Пелайло з Елісендою несподівано виявили, що в них зібралася вже кругленька сума. Менш ніж за тиждень вони заповнили мідяками всі посудини, які мали в домі, а черзі бажаючих подивитись на живого ангела не видно було кінця краю. Очманілий від нестерпної спеки і смороду свічок, що їх, віруючі, ставили перед курником, ангел намагався якдалі забитися в куток. Спочатку його частували кристаликами камфори, якою, на думку тієї ж мудрої сусідки, харчувалися ангели.
Але він навіть не глянув на ці ласощі. Так само знехтував він стравами, які ставили біля нього ті, що приходили сповідатися, і, нарешті, вибрав баклажанну кашу. Здавалось, надприродне терпіння було найголовнішою доброчесністю ангела. Його дзьобали кури, шукаючи космічних паразитів, недужі видирали з крил пір'я, щоб доторкнутися ними до своїх болячок. А безбожники кидали в нього камінням, щоб старий підвівся і вони змогли роздивитись на його тіло. Один сміливець навіть припік йому бік розпеченою залізякою, якою таврують бичків, бо ангел так довго не ворушився, що всі подумали, чи він, бува, вже не вмер. Старий злякано підхопився, бормочучи щось своєю незрозумілою мовою. Очі його наповнилися слізьми. Він змахнув крилами, здійнявши цілу хмару пилюки в курнику і викликавши страшенну паніку в натовпі. Побачивши, що ангел реагує на біль, вирішили про всяк випадок дати йому спокій. Отець Гонзага весь час закликав паству набратися терпіння, поки не прийде вказівка від папи. Але час спливав, а папа все ще з'ясовував, чи має це надприродне створіння пуп, чи схожа його мова на арамейську, чи здатний він утримуватися на кінчику голки, чи, може, зрештою, це якийсь іноземець. Листування з папою могло б тривати поки світу й сонця, якби одна подія не поклала край усій цій історії. Сталося так, що на сільському ярмарку серед інших див мандрівний цирк показував дівчину, яка через непослух батькам перетворилася на павука. Плата в цирк була менша, ніж у двір Пелайло. До того ж цій дівчині можна було ставити скільки завгодно запитань. Можна було роздивлятися на неї з усіх боків. Отож ця жахлива правда не викликала ні в кого навіть найменшого сумніву. Величезний павук Тарантул завбільшки з вівцю мав голову дівчини. Страшною була не тільки її зовнішність, а й той щирий смуток, з яким ця бідолаха розповідала про своє нещастя. Якось ще зовсім молодою вона втекла без дозволу батьків на танці, а коли поверталася лісом додому, гучний грім прокотився небом, і воно розкололося на дві половини, із щілини вилетіла блискавка і обернула її в павука.
Живилася вона виключно кульками січеного м'яса, що їх милосердні душі кидали їй у рот. Це видовище таке правдиве і водночас таке повчальне відвернуло на якийсь час увагу людей від ангела, що ледве удостоював своїм поглядом смертних. Крім того, нечисленні чудеса, які приписували ангелові, були якимись сумнівними і свідчили швидше про його розумовий розлад, як от у випадку із сліпим, до якого не повернувся зір, зате виросли три нових зуби, або у випадку з паралітиком, який так і не почав ходити, зате раптом виграв у лотерею велику суму грошей, чи з прокаженим, у якого на уражених хворобою місцях виросли соняшники. Ці чудеса, схожі більше на жарт, похитнули репутацію ангела, а жінка-павук зруйнувала її остаточно. Отець Гонзага знову міг спокійно спати, а подвір'я Пелайло знову зробилося таким безлюдним, як у ті часи, коли дощ лив три дні, і краби заповзали до кімнат. Проте господарі не мали на що нарікати. За одержані гроші вони перебудували свій будинок, зробили його двоповерховим, з балконом, розбили садок, на вікна поставили залізні грати, щоб не залітали ангели. Пилайло почав розводити кролів. Тепер у нього була майже ціла кроляча ферма неподалік від села, і він відмовився назавжди від посади поліцейського. Елісенда купила собі лакові босоніжки на високих підборах, кілька барвистих шовкових суконь, у які вбиралася щонеділі, мов багата сеньора. Єдине, що господарі залишили без зміни, то це курник. Щоправда, іноді вони мили його з хлоркою і обкурювали всередині різними пахощами, щоб позбутися гострого запаху курячого посліду, який стояв у всіх закутках. Коли хлопчик почав ходити, батьки пильнували, щоб він не наближався до курника. А коли в нього почали мінятися зуби, і він звик до запаху посліду, вони забули про свій страх. І дитина тепер гралася в курнику, дротяна сітка якого поржавіла і шматками випадала. Ангел і до хлопчика ставився так само байдуже, як і до інших смертних. Але покірливо, мов дворняга, терпів усі його примхи та витівки.
Одного дня хлопчик і ангел одночасно захворіли на вітряну віспу, викликали лікаря. Він не втримався і, оглянувши ангела, знайшов у нього стільки хвороб у серці та нирках, що просто дивно було, як цей сердега ще живе на світі. Але найбільше лікаря здивували крила старого, які були настільки природними в цьому організмі, що виникало логічне запитання, чому їх позбавлені інші люди. Минуло кілька років, і хлопчик пішов до школи. Новий будинок устиг постаріти, курник розпався зовсім. І безпорадному ангелові не було тепер куди подітися. Він тинявся двором, повитоптував городину, заходив до спальні, а коли його виганяли звідти віником, миттю опинявся на кухні. Здавалося, він перебував одночасно в кількох місцях. Подружжя дійшло висновку, що він має здатність роздвоюватись, ділитись на безліч своїх особин. Елісенда у відчаї плакала, що в неї вже не вистачає сили жити в цьому пеклі, повному ангелів. За останню зиму ангел дуже постарів, він ледве ворушився і майже нічого не бачив. Погляд його геть затьмарився. Він раз по раз спотикався, а все пір'я з крил попадало. Пилайло нарешті пожалів старого, загорнув його в ковдру і відніс у повітку, де ангела кожну ніч трусила лихоманка, і він стогнав, бурмочучи щось своєю незрозумілою мовою. Господарі занепокоїлись, щоб старий, бува, не помер, бо тоді ніхто, навіть їхня розумна сусідка, не зможе їм сказати, що робити з померлим ангелом. Але ангел не помер тієї зими, а навпаки, почав оклигувати. Кілька днів він сидів непорушно в найвіддаленішому куточку двору, дивлячись майже прозорими очима на перші промені грудневого сонця. Потім у нього почало рости тверде та довге, як у старих птахів, пір'я. Іноді, коли ніхто не чув, старий наспівував пісні старих мандрівників.
Одного разу Елісенді, яка вибирала цибулю в городі, раптом здалося, ніби морський вітер зриває бляшаний дашок над балконом. Вона пішла до будинку і, визирнувши з вікна, яке виходило у двір, побачила, що це намагається злетіти ангел. Рухи його були невправні. Він витоптав усю городину і мало не розвалив повітку. Нарешті йому таки пощастило знятися вгору. Коли він промайнув над останніми хатинами, вимахуючи крилами, мов старий яструб, Елісенда полегшено зітхнула. Вона ще довго дивилася вслід ангелові, який нарешті забрався від них і полетів у бік моря, перетворившись на маленьку чорну цятку.